Люди бояться вночі кладовища, жастких казок і непевних примар. Страшно і вдень їм сумних катафалків, чорної ризи і ладану, й мар. Я не боюся того, тільки сумно поглядом поїзд сумний проведу. Любі тіні мене проводжають в час, коли я з кладовища іду. Спогад живий до живої говорить. Мертва могила над смертю мовчить, і про страшну таємницю під нею голос похованих в ній не кричить. Я не боюся. Мовчазна могила нам не з'ясує, що діється в ній. Вас я боюся. Ви труни живії, мрій наших спільних любові, надій. Вас я боюсь. Ви зрадники, друзі. Тільки не ваших ворожих речей. Я не боюсь погроз і докорів, я не боюсь ваших любих очей. Голосу вашого милого страшно, рухів, обличів таких чарівних, все, що в душі вашій діється скритно. Вчую я вмить, прочитаю по них. Раптом побачу спотворені мрії, мертві надії, зотлілу любов. Мертва душа гляне в очі марою, в жилах мені заморозить всю кров. Мертва душа буде жаско мовчати, а заговорить могила жива. Я не боюся вночі кладовища, але й страшні мені й вдень ті слова.